Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати.
Малята, подивіться, хто завітав сьогодні до нас у гості. Я малий пухнастий котик. Мама зве мене Муркотик, а на вулиці хлоп'ята звуть мене Мурко Вусатий. Муркотик розповів, що йому кожної ночі снилися вербові котики, і він захотів подарувати їх своїй мамі, бо він дуже її любить. А ще Муркотик хоче разом з вами вивчити віршик, який так і називається «Котики вербові». Ви згодні, малята? Тож слухайте уважно. Сонце по діброві ходить, як лисичка. Котики вербові жмурять жовті вічка. Вже не хочуть спати, хоч і трішки сонні. Гріють лапенята на яснім усоні. Давайте, малята, ще раз повторимо віршик, щоб гарно його запам'ятати. А допоможе вам у цьому таблиця. Сонце по діброві ходить, як лисичка. Котики вербові жмурять жовті вічка. Вже не хочуть спати, хоч і трішки сонні. Гріють лапенята на яснім осоні. Молодці, малята! Я сподіваюсь, вам сподобався цей віршик, і ви легко його запам'ятали. А ми з Муркотиком прощаємося з вами. До нових зустрічей!